Гроші на З С У! Гроші на З С У! Зупиніть тендер на автівки! Зупиніть тендер на автівки! Ні автівкам! Ні автівкам! Ні автівкам!
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, під Зміївською міською радою відбулася мирна акція з вимогою витрачати бюджетні гроші на допомогу Збройним силам України. Містян обурили дії Зміївського міського голови Павла Голоднікова та депутатів під час останньої сесії, де вони підтримали спрямування чотирьох з половиною мільйонів гривень на чотири елітні автівки для працівників міськради, а також невчасні ремонти, нарахування доплат, премій чиновникам та інші незрозумілі витрати з міського бюджету під час війни.
То, що вони приймають оце от, свої закончики для своїх потреб, а не для потреб людей і для хлопців, які зараз гинуть щодня, мене це не влаштовує, як громадянина України, як небайдужу людину і жінку, чоловіка, який зараз воює. І будуть відстоювати свої права, а не ждати, що хтось зробить це за них. Ніхто за нас, люди, цього не зробить. Ніхто не зробить ніколи, якщо ви самі не зрозумієте, що влада – це не вони, а ви. Тому що ми за них голосували, це мені зараз соромно за те, що я проголосувала за Голоднікова. Я проти. Я хочу, щоб гроші були перенаправлені туди, де вони зараз дійсно потрібні.
На сьогоднішній день діє програма це підтримки військових, підтримки Збройних сил України. За цією програмою Зміївська міська рада має спрямовувати кошти на нашу армію. Тому я хочу сказати, що ті вільні кошти, які збираються з податків наших громадян, які збираються з податків наших військових, йти саме на З С У.
Тендер на автівки лише тільки об'явили. Тобто гроші ще за них не заплачені. І ми можемо скасувати всі разом, якщо підтримає суспільство, всі разом можемо скасувати це рішення Зміївської ради, купити собі автівки і передати ці кошти на потреби З С У.
Учасники мирної акції подзвонили Зміївському міському голові Павлу Голоднікову, запросили на захід, аби той вислухав їх. Проте мер відмовився приїжджати.
Сьогодні ми вам зателефонували, да, я, е, звісно, розумію, у вас є гарна відмовка, що ми вас не попередили про те, що ми збираємось сьогодні. Але я хочу вам нагадати, що це не ми, ваші слуги, а ви слуги народу. І ви повинні підлаштовуватись під народ, а не народ під вас, тоді, коли вам це зручно. Люди прийшли тоді, коли зручно їм. І ви повинні прислухатись, дослухатись і чути своїх людей, чого ви не робите. Ви не хочете нікого чути, ви чуєте лише себе. Тому я хочу вам нагадати, коли ми вам були потрібні на виборах, ви нас чули, ми, ви нас знаходили, ви нас бачили. А зараз ви нас не чуєте і не бачите, і у вас на нас немає часу. Понімаєте? Так що згадайте, з чим ви приходили, з якими обіцянками.
І що ви виконуєте, а що ні, і що ви зараз робите. Хай люди бачать, як ви поважаєте свій народ, своїх виборців, своїх людей.
Тривала мирна акція з десятої до одинадцятої, зібралася до двадцяти осіб. Все пройшло згідно чинного законодавства, мирно і спокійно. Поліцію повідомили, зауважень з боку правоохоронних органів не було.
Я дуже часто чую таку фразу: "Людмила Івановна, коли це все закінчиться?" Так от я вам хочу сказати, я маю відношення до збору, до допомоги військовим. Це закінчиться тоді, коли ми всі гуртом будемо допомагати нашій армії і тим людям, які попали в цю біду. А оце байдужість наших громадян мене просто вбиває, байдужість громадян міста Зміїв, підтримці тих вимог, тих людей, яких люди близькі сидять в мокрих окопах по коліно, по пояс у воді. А нам завжди знаходяться свої справи, які нам не дають можливості підтримати їх.
Активісти прийняли рішення завітати на наступну сесію Зміївської міської ради, яка відбудеться на початку листопада. Вони сподіваються, що їх почують хоча б там. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
Гроші на З С У!